Є новини. Ми переїжджаємо в Румунію. Майже все вже переїхало, е, окрім моїх книжок. І сьогодні ми будемо швиденько, по-перше, це буде типу слеш розпаковка, слеш сортування книг, які поїдуть в першу чергу і будуть мене радувати найближчі пару місяців, поки я не придумаю, як мені всі інші книги перевести. Значить, дві кучі буде. Одна куча ми сто відсотків беремо і веземо. Друга куча ми дуже грустим і не беремо, але потім привеземо. Тому що почнемо з те, що вже розпаковано. Половина жовтого сонця. Чи зможу я прожити без цієї книги? Я думаю, що зможу. Земля. Переживу. Схід українського сонця. Дуже хочу прочитати найближчим часом, тому бери. Любий друг Гі де Мопассан, дуже прикольне видання. Швиденько проходимось. Що я думаю? Я думаю, що я не знаю. Ні, я напевно, я напевно думаю, що я зможу почекати. Далі. Так, після двадцять четвертого. Це про війну, не повірите. Зможу я прожити? Зможу. Корсо. Корсо сильно хочу, давно сильно хочу прочитати. Долорес Клейборн. Це взагалі моя улюблена книга Стівена Кінга, тому я без неї не можу. Я хочу перечитати. Сьомга. Ще отаке раритетне видання, тут блискітки. Я не знаю, можливо, це те, без чого я не зможу прожити, але я не читала. Ну, тут такі ще прикольні замальовочки. Я подумаю. <laughs> Так, Хід королеви. сто відсотків, якби Конотопська відьма переживу. Шовкова пані. Я, коротше, збираю цю серію, мені дуже вона подобається, вона супер яскрава, піднімає мені настрій. Тому, я, ну, блін, це якщо одну залишати, то треба тоді всі залишати або всі брати. А якщо всі брати, то їх багато. Тоді що, всі, вони всі залишаються і будуть разом, і разом їм не буде так сумно. <laughs> Ляда в Москві. Переживу. Княгиня. Домовились, що цю серію залишаємо. Кухонний фронт залишаємо. Переживу я без нього. Необхідні речі хай будуть. Снігова королева. Супер класно, але ну блін, що, зими вже нема. Можна якби почекати до зимових. Маленькі коробки. Пігнали.
Як читати класиків? Переживу, бо я вже прочитала. Чи не прочитала? Прочитала. Так, ну це, це коротше, видання Стретович. В них був розпродаж, і я подумала, що, знаєте, оце не вистачає десять гривень до безкоштовної доставки, тому я куплю блокнот за сто п'ятдесят. Логіка. Купила блокнот, думаю, що... Блін, в мене нема блокнотів. Я подумаю, вона буде з Софією Андрухович, якщо що. Далі, мої думки про кіно Антоніо Лукіча. Супер цікаво. Ну, прям дуже. Тому беру. Соломія Павличко. Дискурс модернізму в українській літературі. Це супер цікаво, але це така велика книга, що ну, я її зараз не буду читати, тому вона почекає, коли я захочу її прочитати. Далі, що, що це? Ага. Так, це теж щось розпродаж був. Слова і кулі. Це оця книга, точніше, наклад цієї книги найбільше постраждав, коли в Фактор Друк був прильот в Харкові. Це супер клас. Тому ми беремо. Далі, що це? Боже, вбивство на сходах. Ну, я не знаю. Я щось... Ну, мені, звісно, оце, типу, це слей. <laughs> Але... Ех, без прикола переживемо. Далі. Якийсь прикол. Теж е, дитяча книга «Кіоск». Ну, не знаю. Переживем, переживем. Тим паче, вона не форматна. Як я її складу, я не знаю. Далі, що це? А, тут все. Та все ок. Блін. Я думаю. Я думаю, тому кладу посередині. Знов телеграф. Да, я зробила передзамовлення про Олександру Екстер. Ще й купила одягу у Т М by Me <laughs> в колабі. Ну, подумаємо, що вже. Це я читала, є закладинки. Планую перечитати того, що з подружками будемо обговорювати, тому беру. Що тут? Осина фабрика. Ой, це взагалі треба мати настрій для неї, тому там якби знущання над тваринами. Не хочу.
Далі Невиліковна. Дуже хочу. Я читала першу книгу Адама Кея. Хоч я, типу, не знайома з внутрішняками британської системи медицини, але дуже схоже на те, як у нас, тому мені зайшло. Пісня відкритого шляху. Yes, of course, ми беремо. Бо мені дуже хочеться вже прочитати. Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, чекають відпустки. Далі Керрі Сота знов у грі. Переживу я цю втрату. Світанок Малібу точно переживу. Якби ще навіть, ну, зимове пакування, щоб ви понімали. Далі. Ой, це супер розпродаж видавництва видавництва. Хлоп'я у масці кота, нічого не знаю. сто п'ятдесят гривень, тому купила. Милий морок. Це мені цікаво. Берем, везем. Кіндерленд залишаємо, живемо без нього. І оповідки з кільця. Не формат. <laughs> Не формат валізи. Залишаємо, переживаємо утрату. Далі. Це я придбала на день народження Ніші. Це книгарня в Дніпрі, їм було рік. Срочно дуже треба, дуже хочу. Історик дуже важка, тому вона мені сто відсотків дуже треба. Блять, ладно. Що далі? Віхала. Ой, а воно що запаковано ще? Що то? Ой, плужник недугу. Хочу. Прям сто відсотків. Жанна Батальєрка. Я чуть нещодавно не замовила знов цю книгу. Будинок слова. Треба. Катя Бльостка. Куплю її другу книгу і тоді заберу. Вони чекають. І, і. Це що? Гостя проти ночі. Щось мені здається, що це зимове. Зимовий детектив? Ну що ж, хай буде чекати мене. Хрещена мати. Ну це, блін, прикольно. Ми її відкладаємо в думаємо. Діви. Нещодавно бачила відгук, що якби не таке воно і прикольне, тому, якщо не таке прикольне, хай почекає свого часу. Я тебе війна. Почекає. Є там в мене ще що про війну почитати.
Далі К С Д. Ой, це теж була супер розпродаж був. Оце їх, типу, п'ятдесят гривень за книгу. Ну, а потім ти, звісно, платиш не п'ятдесят, але, ну, ви поняли. Куди приводять мрії? Чекають, нічого страшного з ними не станеться. Довбуш п'ятдесят гривень коштувала. Чого не купить? Фанат чекає. Панас Мирний, хіба ревуть воли чекають. Василь Стефаник новели чекають. Так, сто тисяч чекають. Різдво. Чудовий хлопець. А мені ще здається, що це якби не перші. Але тільки вони були на розпродажі. Я що думаю, що треба купити серію, а потім вести їх, правильно? Чого вони будуть як одиночки? От. Потім е, так програють війну часів. Не знаю, не знаю. Думаємо. Яку взяти? Беремо цю маленьку. Володимир Винниченко. Хочу. І я хочу. <laughs> Хочу забрати. Люсі Фолі, список запрошених. Думаю, що може почекати. Я, можливо, їй візьму її апартаменти. Десь в мене є. Венера в хутрі. Знов? Я забула, що я її замовила. Я її хотіла знов замовити. Ой, дурне, господи. Це що, книголав? Чи не книголав? Ні, не книголав. А що? А, це я сказала. Колись незнайомки чекає, теж дуже мені подобається ця серія від книголава. Особливо подобається купувати її на їх нічні розпродажі, коли там мінус сорок відсотків. Супер вигідно. Перетворення Кафки залишаємо. Це ви бачили, це «Батьківщина». Ми поки залишаємо. Сага. От сагу я б взяла. Вообще, я б повністю, може, взяла. А тут що, ще щось є? Так, ладно, за сагу ми подумаємо. Далі, що тут? Це от, отут книги, які ви вже бачили, тому дуже швидко. Убивче зілля. Чекає ще. Так, десять тисяч життів чекають. Кульбаба чекає, смерть солдата чекає, страшне прекрасне потворне. Хочу. <laughs> Східний вал. Почекають. Ірина Вільде. Блін, ну, що вже, я вже першу частину забула. Що мені вже читати другу і третю. Так, шістдесят дев'ять спецій. Хочу, напевно, я. Напрочуд чутливе чекають, забула. Червоне вино чекає. Так, свічки догоріли, не чекають. О, ні, свічки не ту-ту-ту-ту. Старість аксолотля. Новина. Мій аксолотль помер. Тому що берем і грустим.
Це нове. Присмерк. Це хочу. Ой, мені здається, що щось хочу, треба буде потім ще подумати. Цю ми домовилися, що залишаємо цю серію. Перша брехня виграє. Програє в цій битві. Пиу! Залишаються. Але капець красиві. Загублена книгарня. Я, я хочу. Великодня класика. А що вже? Великдень пройшов, тому запечатана залишається тут. Бути українською. Ну це мені треба знайти де інші книги. І вже тоді позабирати. Я подумаю. Андрій Сем'янків, його вірші я залишу. А от Марію Олексу я візьму. Маленькі пташині серця чекають на мене. Води слонам чекають. Кохана чекає. Не той настрій. Це видавництво «Основи» і мої передзамовлення. Тигролови, легендарні. Поки вони не перевидали їх, коштували просто сумасшедших грошей на Великсі. Валеріан Підмогильний, Місто, Кайдашева сім'я, Лісова пісня. Що я думаю? Що лісова пісня і Кайдашева сім'я, і місто, і тигролови. Мені надо. <laughs> Бо вони красиві. Блять. Це ви вже бачили. Німона, Німона їде зі мною, мені пофіг. Джек Тіньовий, хай залишається. Рут Веа, ще настане її час. Не найкраща тим паче книга. Кен Фоллет, Стовпи землі. Я вибачаюся. Мені не надо така велика книга зараз. Далі, уся правда в мені. М-м-м. Почекає, а що вже? Ну, почекає. Відьма з Варде, я подумаю. Список для читання, почекають. Ой. Чук. Це ви теж бачили, можливо. Гра в брехню. Рут Веа залишається. Все, що, що робить? Така її доля. Томас Ман не готова. Щас читати, тому... Люпен залишається, Леді з Грейса Дью залишаються. Я читала її... А як вона називається? Містер Норрелл. І, коротше, дуже класне це продовження, тому хай почекає. П'ять. Не знаю, я подумаю. Мені просто дуже не подобається, що стовпчик книг, які я беру, стає дуже великим. Рут Веа та дівчина залишаємо, беремо на перевал, залишаємо.
Рутвея нуль передзамовлення приїхала. Залишаємо. Будемо просто потім вести повністю Рутвею. Видавництво, видавництво, Ноель. Залишаємо. Далі. Це, це продовження саги. Сьома, восьма і дев'ята книги. Ну, думаємо. Блін, ну, це виходить, якщо брати, шість-сім книг буде. Це дуже багато. Напевно, напевно, ні. Напевно, ні. Яке тихе місце? Нічого не, нічого не чула, тому хай воно лежить. Острів темряви. Хай лежить. Чи ні? Ладно, хай. М-м. Сага про Есту Берлінга. Так, ні, це я не беру. Острів темряви. Я не знаю. Ні, теж не беру, ладно. О, господи. Так, далі, що це? Віхола зимових бажань. Чекає зими, <laughs> виходить. І що? Безбратня ніч. Поки я не хочу таке щось важке читати, воно мене почекає. Так, це що? Симпатік. Почекає. Е, Куваля, Куваля, Кувала Зазуля. Почекає мене. Стівен Кінг, одинадцять двадцять два шістдесят три. сто відсотків мене почекає. Добрі новини з Аральського моря теж мене буде чекати, хоча, здається, можна якби і взяти її. По-перше, це друга книга «Ключі Локів». І мені здається, що української більше нема. Я думаю, що, що англійською, напевно, буду докупляти. Не їде поки. І це ще четверта сага. Тобто, що? Сага залишається, буде хіра. А ще чотири коробки. Юрій Яновський, майстер корабля. Як бачите, куплена не, не в серії Вівату, а в серії Віхоли. І тепер мені надо, але мені жаба давить купляти таку саму книгу. Тому залишають, залишаємо. Так, Стівен Кінг. Оцю я візьму, бо вже скільки можна того містера Мерседеса тягнути. Так, Різдво Еркюля Пуаро чекає на мене. Альфред Гічкок чекає. Дивна Саллі Даймонд чекає. Друга частина Річинських чекає. Остання бібліотека. Ми думаємо. Санаторій чекає. Отак загинув Гуска читає. Ретріт тим паче читає. дев'ятнадцять тридцять сім.
Чекає. Я думаю, що чекає. Це оця, типу, A Good Girl's Guide to Murder. Блін, ну це така, типу, легенька буде книга. Що мені взяти? Мені взяти її чи ні? Ми подумаємо. Под... Якщо вона влізе, можна взяти. У цього Шепіт мертвих, так, третє, друге. А четверте я не знаю, чи я замовляла, чи не замовляла, чи де воно. Ну, що, ну, почекаю. Матінка почекає. Повітряна і тривожна книжка почекає. Оповита тінями почекає. Так, ці всякі і приколдеси. Забужко почекає. Пляжне чтиво почекає. Пляжу. Помаранчеві дині фрукти. Берем. Флорографія. Це супер гарна книга. Це мені, це мені подарували на моє майбутнє день народження. І вона їде зі мною. А що робить? Газетярки. Це який? Другий. Значить, купляємо третій і воно їде. Ех, блакитний теплий колір чекає. І Марія Приймаченко. Велика книга. Не розпакована навіть. Чекає на свій час. Берген чекає. Ронім та Босх чекає. Пасажир двадцять три почекає. А що? Наступний лот. Три королі повертаються додому. Це зима. Чекає. Стівен Гокінг. Вибачте, чекає. Коханий Техас. Так само збираю цю серію видавництва. Чекаю. Чекають, поїдуть серією. Вірші збійниці чекають. Маріуполь Надія чекає. Ворохтаріум. Та господи, хай лежить Сйон. Дитя землі, коханці поліглоти, це все чекає. Дім на узбіччі чекає. Дорога на Асмару хай чекає. Дім у Волошковому морі чекає. Блін, жага. В мене три книги. Ну, я їх не почну читати, поки не прочитаю сутінки. Не перечитаю. Тому, а це станеться не скоро. Тому вони чекають. Хованки з хижаком. Чекають. Далі. Кадзуро Ішігуро, Клара і Сонце. Чекає. Персеполіс. Чекає. Нічого страшного. Ага, Американа.
Що ми думаємо? Ми вже думаємо, що ми не будемо брати, вона буде тут чекати. Далі, «Мовчуще божество» Романа Куліша Домонтовича. Блін. Ну, чекає. Знищення вампірів. Хочу. Цієї миті завтра. Чекає. Тема для медитації. Чекає. Різдвяна класика. Читає. Чекає. Наші тіла, їхнє поле бою. Чекає. Лексикон таємних знань. Я не знаю. Думаємо. Упир. Прости господи. Чекає. Коханець леді Чаттерлей. Чекає. Бу... Бігуни. Думаємо. Паризькі апартаменти. Чекають? Дракула. Чекає. Що ж, а що вже? Блакитні пігулки чекають. Тільки через мій труп чекає. Пані з нескінченного замку теж буде чекати. Я змішаю твою кров чекає. Не плач, моя красуня. Красуне. А я подумаю. Шлюбний портрет чекає. Пантера чекає. Це його. Мемуари гейші. Чекають. А що? Це таке, що можна поки не читати. Як читати українських класиків? Це мені цікаво. Мені все цікаво, того я купила ці книги. Скандал. Почекає наступних часів. Одна з дівчат. Я її купила. Чекає. Окей. Листи різдвяного діда. Чекають Різдва. Палюче тепло вб'є нас найперше. Почекає. Якраз літом. Може, прочитаю. Країна жіночого роду. Почекає. дванадцять вбивчих днів. Це щось Різдво, наче якесь вообще. Чекає. Зими. Тес Геррітсен чекає. Зими, напевно, теж. Better Than Movies. Чекає. Ще без проблем. Від серця до серця чекає. Ширлі Джексон, ми завжди жили в замку, чекає на мене. Кондитерка-втікачка. Та теж якби ж не втече. Четверта частина, куплена на секонді, чекає, поки я прочитаю другу і третю. Примітіво чекають вірші. Embroiders Маржан Сатрапі чекають. Я думаю, що я раніше, ніж Персеполіс, її читати не буду. Друг їде. Це точно. Клуб убивств. Почекає. Мідноголовий демон.
Чекає. <laughs> Бо дуже товста. Арістотель і Данте чекають, бо, можливо, я передзамовлю наступну частину. І що? Четверте крило, перша частина не розпакована, але прослухана. І я дуже зацікавлена, щоб прочитати ще і купити, ну, друга частина в мене вже є, а купити ще третю частину. І, і я подумаю, може я буду читати найближчим часом, а може ні. І друга, точніше, нуль п'ять частина, тобто це сіквел, приквел, приквел, приквел до Лате і що? Кава і лате? Бар і лате? Мафіни і лате? Як воно називалося? Легенди та лате. Точно. Почекають. І того, що? В принципі, в принципі, це пиздець. Це ще не всі книги, які в мене є. Ну, ну що, що? Ті, що я сто відсотків обрала, ну вони влізуть. Ну і нормально, правильно? А ті, що я буду подумаю, вони якби можливо влізуть. Ну, що, що? Все. Буду тепер це все складати. Це чекає, це чекає, це їде, це думає, це коробки.